Саме тут кілька днів тому на голову постраждалої Марії впав 20-кілограмовий піноблок. Того злощасного дня у жінки було день народження, який вона запам'ятає на все життя.
По дорозі йшли, ремонтні роботи проводилися. Ну і злетів блок 20 кілограм. Падав на балкон, від балкону відштовхнувся і прямо тоді на мене. Ну, правда, що, напевно, він зачепив, якби мені не задню частину, так як, розумієте, що може не повністю, ну, може було б гірші наслідки, правда.
Стан постраждалої задовільний, проте лікар все ж радить ще кілька тижнів пролікуватися.
Доставлена в свідомості, їй тут же було зроблений комп'ютерний томограф, де виявлений діагноз: відкрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, обширна забійна скальпована рана голови.
На місці події побували і місцеві правоохоронці, які вже опитують свідків та шукають винуватців.
По даному факту слідчими Коломийського відділу поліції відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 1 статті 272 Кримінального кодексу України, за що як санкція статті передбачає покарання у виді обмеження волі на строк до 3 років.
Ми намагалися поспілкуватися із робочими, але нам не вдалося. Чи знайде поліція винуватців нещасного випадку – питання часу. А ми надалі будемо тримати вас у курсі подій навколо цієї ситуації. Олена Галитюк, Анастасія Шеремета, новини телеканал РАІ.